Сорт Франк, який почав розкачуватись, але сонце палить листя. Впирається сонце і палить листя. Такі загрузка така. Частину я убрав, бо мені треба з них черенки з цього сорту. Немає черенків. І от так палить сон листя, згорає на сонці. Так, обгорає все. Тобто сорт починає набирати калібр. Є екземпляри, то вже й набрали таку бомбу. Такі є, що вже понабирали такі. Тобто, як я кажу, вже плоди просто гігантські. Сорт Франк. Починає кульмінація набирати. Такі обгорається все. На сонце таке впирається, що тут просто ужас. Листочки погоріли. А зверху листя то взагалі більшість згоріло. Хоча я поливаю, воно там є далі. О. Трошки наросли черенки, щоб з нього зрізати, бо немає що різати. Сорт хороший і тільки що трошки пізнього сроку дозрівання, але плоди в нього бомбічні такі. Плоди. Розмір тут, звісно, доганяє він Деміса. От в Деміса плюшка, бачите, яка, а в цього плюшка така більш посічена якась. Така калібровка сорту. Вон калібр який. Тут бомба.